Сьогодні протестуємо, скільки зможе проїхати Nissan Leaf з батарейкою сорок кіловат на одному заряді на різних швидкостях і яка буде при цьому витрата. А дивитися витрату ми будемо по штатному розходоміру та також будемо знати точну витрату завдяки нашій програмі leaf spy log analyzer, завдяки якій ви зможете перевірити точний стан вашої батарейки перед покупкою або просто, або так як я, перевіряти, скільки витрачає автомобіль. Причому це абсолютно безкоштовно і нам буде доступно ще й витрати нашої дванадцятивольтової системи, клімат-контролю, скільки рекуперації і вся повністю інформація. І для того, щоб все вийшло, буде постійно працювати програма leaf spy і писати лог, вигружати його у Dropbox. І ще зауважу, що е, зараз у нас дев'яносто один вісімдесят чотири відсотки soh. Ну і для тих, хто хоче розказати, що Leaf швидко деградує, я можу в противіз показати вам прям цифри. В минулому серпні мінялася батарейка на ось цю. І про це, звісно, є випуск на каналі. І там також я дивився, який soh. Якщо відкрити, долистати до цього випуску,
Батарейки дев'яносто один.
ось можна в цьому ж прям відео побачити, що тут дев'яносто один точка двадцять чотири. Пробіг тоді був сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Що у нас зараз? Пробіг ось сто дев'яносто сім тисяч з половиною кілометра. А soh ви бачили. І скажу, що soh – це така одиниця, яка плюс-мінус один, там пів відсотка, вона буде туди-сюди коливатися в залежності від обставин. Тож, як бачите, автомобіль не просів. Ну і щоб у вас на Leaf був такий самий результат, вам потрібно просто-навсього не перегрівати батарейку. Далі їдемо на Броварську кільцеву для того, щоб протестувати батарейку, так само, як я вже тестував інші електромобілі. Про це також можете подивитися. Тест буде проходити дуже просто. Я буду робити кільце туди-назад впродовж п'ятнадцяти кілометрів на різних швидкостях на круїз-контролі і будемо дивитися витрату. Чому саме в дві сторони? Тому що туди-назад ми зможемо просто позбутися фактору рельєфу. Ось я на стартовій позиції, і перший тест буде бісити усіх і мене в тому числі, тому що я буду їхати п'ятдесят кілометрів на годину. Початок тесту одинадцять п'ятдесят дев'ять, скидаємо тріп А, скидаємо зараз середню швидкість, скидаємо зараз витрату сім і три, це та цифра, яку я наїздив за двадцять два кілометри, поки сюди доїхав. Це в моєму стандартному режимі. Скидаємо і будемо вирушати. Leaf spy працює, працює CarPlay. А ви поки підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки та пишіть коментарі.
Ну і перше коло пекла закінчилось у дванадцять двадцять один. двадцять одну хвилину я їздив і витрата в нас десять і сім. Якщо подивитися це по е, перерахувати в кілова, не кілометри на кіловат, кіловати на сотню, це дев'ять і три кіловати на сотню. А це нам каже, що якщо їхати з такою швидкості на повній батарейці, то можна проїхати триста сімдесят чотири кілометри на одному заряді сороковці. Також перевіряємо leaf spy. Leaf spy пише, що все нормально, зелена горить, значить пише наш лог. Ну, якщо заряджатися вдома по нічному тарифу по дві гривні шістнадцять копійок за один кіловат, це буде двадцять копійок за один кілометр. Ну, якщо у вас немає нічного тарифу, то е, зарядка вам буде коштувати сорок копійок на кожен кілометр. Переміщаємося у наш тимчасовий штаб і будемо дивитися реальні витрати по leaf spy analyzer. Для цього обираємо наш лог і чекаємо, щоб він завантажився. Ось всі дані підвантажились і можемо дивитися. Так на графіку виглядає наш тест. Потім я день не писав і ввечері ще також поїздив із leaf spy. Нас цікавить саме цей відрізок. І ось виходить весь наш маршрут. І перший наш відрізок був з дванадцятої по дванадцять двадцять один, тому вибираємо на графіку цей час. І ось тут можна навіть побачити, як падала швидкість. Обираємо наш час. І ось малює наш відрізок. На графіку можна бачити всі наші цифри. Кожна точка, яку ми ось так вводимо, вона відображається стрілочкою на мапі. І тут усі характеристики прямо в цю секунду можна перевірити все. Якщо ми перейдемо нижче, ми будемо бачити, що у нас було. І одразу е, видно, що загалом за цю поїздку з батареї пішло один і чотири кіловати. Причому е, рекуперація двигуна була шістдесят три вати, тому що ми вимкнули режим еко. І як бачимо, брехунець нас майже не обманув, всього на нуль одну. Тут також можна побачити ось витрату в е, кіловатах на сотню, дев'ять сорок три. І можемо ще бачити, що за весь цей час дванадцятивольтова система з'їла сто одинадцять ват годин. Загалом двигун з'їв один і три, Повернув нуль шістдесят три. Наступний тест на сімдесят кілометрів на годину починаємо в дванадцять двадцять чотири. Скидаємо наші показометри. Це в нас буде тріп А. Скидаємо і скидаємо ще ергонометр. Ось. І тут мені здалося, що під час цього заїзду водії мене ненавиділи ще більше, ніж тоді, коли я їхав п'ятдесят, тому що перегнати мене вже було не так просто. Закінчилось друге коло в дванадцять сорок один і витрата у нас вісім і п'ять кілометрів на кіловат. А якщо по-європейськи, це десять і вісім кіловатів на сотню і означає, що на повному заряді сорока кіловатної батарейці ви зможете проїхати двісті дев'яносто чотири кілометри на цьому заряді. Leaf Spy не злітає і продовжує писати, це добре. А тепер звіряємо і цей відрізок. У нас знову все чітко відображається на мапі. І дивимось, тут ми вже витратили один і сім кіловат годин на всю цю поїздку. Витрата у нас вийшла вісім і вісім. Ну і бачимо, що в цьому випадку брехунець вже нас обманює на нуль три. А по-європейськи коригується це до одинадцяти і чотирьох кіловатів на сотню. А, бачимо, що, а, сто вісімнадцять ватт повернулося з двигуна, в батарейку зайшло, а, сто десять ватт, вісім ватт десь загубилося, і витрати дванадцятивольтової системи були вісімдесят шість ватт. І це дуже логічно, тому що швидкість була вищою і час в поїздці був значно менше, тому і дванадцятивольтова система, це світло, фари, все інше з'їло трошечки менше енергії. А поки підписуйтесь на канал Кіловат, ставте ваші вподобайки, підтримуйте коментарями та ставайте спонсорами каналу. Дуже дякую всім, хто підтримує, е, проект спонсорством на PayPal або на Монобанку. Ця допомога дуже важлива для розвитку каналу. Ну і зараз будемо тестувати на швидкості двадцятичотирьохвольтових наших друзів, тобто на дев'яносто кілометрів на годину. Починаємо тест о дванадцятій сорок шість, скидаємо наші показометри, тріп та скидаємо витрату. І це, здається, найзручніша швидкість на трасі, тому що більшість автомобілів – це вантажівки, які їдуть дев'яносто. Закінчилось наступне коло, давайте дивитись на результати. Час закінчення тринадцять нуль нуль і витрата в нас шість і шість кілометрів на один кіловат. І на європейський манер це дванадцять і два кіловата на сотню. І це означає, що двісті тридцять два кілометри ви проїдете на цій швидкості на повному заряді сорока кіловатної батарейки. Ну а тепер звіряємо по логам цю швидкість. Бачимо, що третій заїзд у нас також чітко відтворюється.
І вже тут ми витратили два і двадцять три кіловата на сотню. А брехунець у нас трошечки майже не обманює, шість і сім проти шість і шість там. І чотирнадцять і дев'ять це в нас буде витрата кіловатах на сотню. Причому тут рекуперація була сто шістдесят один ват, а в батарейку з цього всього зайшло сто сорок дев'ять ват, інше загубилося. І витрата стала дванадцятивольтової системи ще менше, і це вже сімдесят п'ять ват, тому що ми значно менше були у дорозі. Ну і тепер наступна швидкість, і це буде максимально дозволена швидкість у наших трасах, це сто десять кілометрів на годину. Початок тесту у нас тринадцять нуль чотири, скидаємо наші показометри. На цьому відрізку траси їхати вже сто десять некомфортно, тому що абсолютно всіх доводиться обганяти. Закінчилось коло на сто десять, і щось я не помічаю, що багато машин мене тут обганяли, майже ніхто. А тест закінчився о тринадцятій п'ятнадцять із витратою п'ять і один кілометр на один кіловат. Якщо по-європейськи, це дев'ятнадцять і шість кіловатів на сотню. І це означає, що ви зможете проїхати сто сімдесят вісім кілометрів на одному заряді з такої швидкості. Ну і перевіряємо швидкість сто десять кілометрів на годину. Тут у нас також дуже чітко відобразився графік, видно там, де ми розверталися, тут ось такий провал іде по швидкості, по потужності, по всім параметрам. І що маємо? На це вже ми витратили два вісімдесят шість кіловата. Брехунець нас майже не обманює, п'ять і два проти п'ять і один на брехунці. Це дев'ятнадцять кіловатів на сотню так і залишається. Витрата у нас двигуна була три сто майже кіловат, причому повернулося вже двісті вісімдесят п'ять ватт з двигуна і двісті сімдесят вісім дійшло до нашої батарейки. Була більша швидкість, гальмували, ось вам і рекуперація також збільшилась. І традиційно зменшилась витрата дванадцятивольтової системи. Це в нас вже п'ятдесят п'ять ватт годин. А більш детально про leaf spy log analyzer, до речі, це безкоштовна програма для тесту ваших батарейок Nissan Leaf та і ен ві двісті. Можете подивитися у цьому випуску про leaf spy. А тепер дивимося, що буде на ста тридцяти. Ось ми на стартовій, тринадцять вісімнадцять на годиннику, скидаємо показометри.
І вирушаємо. Трошки-трошки обганяємо нового Ліфа на швидкості сто тридцять. Це для тих, хто розказує, що ліфи їздять чи електромобілі дуже повільно. Он сто двадцять кілометрів на годину. А на цій швидкості їхати ще гірше, тому що фури обганяють один одного. Ну і так як мені не дали нормально їхати сто тридцять кілометрів на годину, цей тест я зробив трошечки більше. Я ось проїхав вже сімнадцять і два кілометра і зараз будемо завершувати тест. Зараз я запаркуюсь і підрахуємо. Закінчуємо тест о тринадцятій двадцять вісім і витрата у нас виходить чотири кілометри на один кіловат. Якщо взяти нормальні європейські мірила, то це буде двадцять п'ять кіловатів на сотню. Ну і на повному заряді на цій швидкості на сорока кіловатній батарейці ви зможете проїхати сто сорок кілометрів. Ну і знову перевіряємо наш графік на leaf spy analyzer. Тут можемо побачити цікаво, що розігріли мотор до сорока чотирьох градусів Цельсія. Ось навіть сорок сім, сорок вісім. Давайте глянемо далі. Далі в нас навіть п'ятдесят градусів Цельсія. Ну і ось наша трошки подовшена траєкторія. Доїхали ми ось сюди і дивимося, що у нас пішло на батарейку. Тут у нас з батарейки пішло чотири сто шістнадцять кіловат годин. Нарекуперував наш двигун уже триста п'ятдесят два вати, тому що було більше набагато зупинок, двадцятичотирьохвольтове не давали нормально поїздити. Виходить так, що приборка нам бреше і в ту, і в іншу сторону, коли йому як подобається. Нагадаю, що у Nissan Leaf немає охолодження батарейки, тому її заряджати на чадему часто не можна. І як показала практика, то а, безпечно зарядити а, трошечки більше, ніж пів батарейки, тобто двадцять кіловат. Тут вам буде табличка з підрахунками подорожі на п'ятсот кілометрів. Ну і далі ми повертаємось до Києва і будемо робити тест на їзду по місту. І спочатку це буде відрізок у жвавому режимі. Переконалися, що leaf spy продовжує писати лог. Як бачимо, за наш цей тест швидкості ми витратили по leaf spy тринадцять і сім кіловат годин електроенергії. Це ми накатали десь біля ста кілометрів, може дев'яносто п'ять, ось десь ось таке. Ну і розпочинаємо ми біля метро Лісова. Початок експерименту у нас тринадцята тридцять шість, кидаємо наші показометри.
Trip та витрату. Перевіряємо, щоб писав у нас leaf spy, а він пише, і обов'язково весь, щоб не потрапити на камери. А в місті по динаміці навіть у Leaf немає майже конкурентів. І я хотів би поїздити ще жвавіше, але дизельні та бензинові черепашки не дали такої змоги. Ще. Зелена стрілочка стоїть таксист, але ж це ж таксист на цій автобусній полосі без жовтих номерів. І оце поясніть, на хіба таке робити? Він хоч і таксист, але без жовтих номерів він не має права їхати по цій автобусній полосі. І він її зайняв, їдучи прямо, коли зелена стрілочка, і можна туди заїжджати лише тим, хто повертає направо. Не розумію таких водіїв, які просто не поважають інших учасників дорожнього руху. Ось і закінчився наш тест із жвавою їздою, і у нас на годиннику чотирнадцята нуль три, і витрата у нас п'ять і дев'ять кілометрів на один кіловат, пройдено двадцять жвавих кілометрів. А в нормальних європейських цифрах це шістнадцять і дев'ять кіловатів на сотню. І на повному заряді в такому режимі е, можна проїхати двісті дев'ять кілометрів на сороковій батарейці. І тут в аналізаторі має бути зараз найцікавіше, тому що ми багато газували і багато я гальмував, тому рекуперація має бути серйозною. І щось дивно не підгружає Google карту, але можемо бачити наш е, графік. Е, він вже не такий плавненький, як був на е, поїздках прямих по дорозі. І що ми з цього маємо? На цю поїздку ми витратили два і дев'ять кіловат, мабуть три, да? Якщо це округлити, це буде три кіловати. І е, витрата в нас шість і сім кіловат, кілометрів на один кіловат, чотирнадцять і вісім кіловат на сотню. І виходить, що тут приборка нам дуже сильно вже збрехала, тому що шість і сім і п'ять і дев'ять – це дуже велика різниця. Ну, тобто воно написало, що у нас витрата більше, ніж є насправді. І давайте до самого цікавого. Да? З'їло у нас з батарейки, зняло у нас три кіловати, а двигун з'їв чотири і два майже кіловати, тобто один і три кіловати повернулося. Це з усіма витратами сорок п'ять відсотків. Ви можете звернути увагу, що я навіть сто десять їхав, обганяв, підрізав і вів себе, ну, так, як не повинні вести себе водії на дорогах. І все одно витрата чотирнадцять і вісім. Батарейку повернулося один і три кіловата. Да? Майже усе, що було витрачено, да? Оце сто двадцять вісім ват ще з'їлося сюди.
І виходить так, що покажіть мені хоч одну дизеляку, яка поверне сорок п'ять відсотків солярки знову в бак. Знову фіксуємо час наступного експерименту чотирнадцять нуль чотири, скидаємо наші показнички. Будемо їхати плавно та акуратно, щоб заміряти, скільки буде витрата в так. Для плавності вмикаємо режим Еко. Їдемо максимум на два шарика потужності. Загальний час цієї поїздки буде довше, тому що тут я заїжджав, робив зупинки, чекав і таке інше. Ну і так як це був центр, я попав в затори. І особисто для мене було дуже складно триматися в межах двох шариків потужності. Але поїздити плавно все ж таки вийшло. І ось подолав я наступний відрізок, це вже у нас вийшло двадцять три кілометри в більш-менш спокійному режимі. І я б не сказав, що якось я довше їздив по місту. По часу поїздка закінчилась п'ятнадцять на дев'ять і по витраті це вісім і три кілометра на один кіловат. В нормальній європейській системі це дванадцять кіловатів на сотню. І на повну батарейку в сорок кіловат машина в такому режимі проїде двісті дев'яносто чотири кілометри. Ну і знову ж таки звіряємо наш останній тест з плавною їздою. Ось такий вийшов маршрут. Бачите, я проїхав трошечки більше на три кілометри, і по витратам у нас вийшло два і п'ять кіловата. Тобто це всього-навсього на п'ятсот ватт менше. Так як я тут їхав з горки по телігі ще з Печерську, також я по Печерську і вгору, і з гори їхав, то можна побачити, що рекуперація була п'ятдесят вісім відсотків від всієї витрати, тобто один і сорок вісім кіловат, ну, можна сказати, півтора кіловата. Тобто ця поїздка була три і сім кіловат, але півтора повернулося і вийшло два з половиною. Так як я їхав вже значно довше, бо я там і в затори потрапляв, і ще щось, то у нас вже витрата дванадцятивольтової системи триста двадцять дев'ять ватт. Ну і тут знову наш приборка обманює, причому в нашу сторону, тому що тут витрата вже дев'ять кілометрів на один кіловат замість вісім і три. І в нормальних цифрах це виходить одинадцять кіловат на сотню. Ну і давайте глянемо, скільки електроенергії пішло на запис усього цього відео. Ось я виділяю увесь час нашого експерименту, я виділяю, бачимо увесь маршрут, який я проїхав, і бачимо, що пішло дев'ятнадцять і сім кіловат. Із них двигун з'їв майже двадцять три з половиною, тобто чотири кіловати з половиною повернулося. Ну і дванадцятивольтова система за весь день з'їла всього-навсього один кіловат. Повернулося у нас двадцять три і сім. І насправді цифри рекуперації мене навіть дивують. Ну, я думав, що скільки там воно там, може відсотків п'ять-сім дасть, але ну двадцять, причому це Була більша половина була реально по трасі, там, де рекуперації майже не було. Тому переходьте на електромобілі, підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, підтримуйте проект спонсорством на Монобанку та PayPal. Також аналізуйте стан вашої батарейки і можете дивитися ось так кожну вашу поїздку і дивитися цікаві цифри. Для якоїсь статистики це, мені здається, дуже цікава інформація.